Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей» та всі, хто опікується збереженням водних біоресурсів України. Сьогодні у нас в студії Дмитровський Микола, начальник відділу оперативного реагування Держрибагентства України. І саме тому сьогодні ми будемо спілкуватись про стан наших водойм, на наявність правопорушників. Скажу так від себе відверто, що, на жаль, двадцять четвертий рік показав те, що, не дивлячись на воєнний стан, на тяжке становище в країні, правопорушників на водоймах не стало менше, а на деяких стало даже більше. Е, маю можливість відслідковувати всю ситуацію, яка робиться у нас на водоймах. І скажу так, що я не знаю жодного регіону, де б ситуація була більш-менш в цьому плані спокійна. Тобто не було правопорушників, не було гучних затримань. Ну, по-перше, це каже мені про те, що все ж таки Держрибагентство працює і працює доволі якісно. Сьогодні на прикладі е, нашого оперативного відділу ми вам розповімо про один рейд, який був ось тільки-тільки тиждень тому назад е, він закінчився і пройшов доволі вдало. Е, ну, відверто скажу, щоб ви не подумали, що кожен рейд закінчується саме такими показниками. Це дуже наполеглива і кропітка праця наших е, рибоохоронців, нашого оперативного відділу. Хлопці е, дуже довго збирають інформацію, дуже довго моніторять водойми, бо <clears throat> всі ми знаємо, що матеріально-технічні засоби, їх треба обслуговувати, їх треба заправляти. Це все кошти, і кошти державні. Тому стараємось робити так, щоб кожен виїзд, ну, по можливості, був вдалим і наших правопорушників на водоймі становилося менше і менше. Доброго дня, пане Миколо.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час завітати і поспілкуватись дійсно,
Дякую, що запросили.
дійсно про дуже важливу вашу працю, бо скажу так, що дуже багато людей пише, деякі відносяться з розумінням, деякі навіть пробують нам допомагати. Є гаряча лінія, люди дзвонять, люди кажуть, де вони бачать правопорушення. Ну, а деякі Все ж таки рахують, що ми чомусь корупціонери. Це теж мені каже про те, що ми дуже непогано працюємо. Але давайте от на прикладі вашого останнього рейду трішечки детальніше розповімо нашим глядачам, що відбувалося. Знаю, що ви відпрацювали і Полтавській, і Кіровоградській
Полтавська, Кіровоградська область.
області.
В ході проведення рибоохоронного рейду десятого вересня двадцять четвертого року на Кам-, в акваторії Кам'янського водосховища Полтавської області, е, патрулювали водойму на дюралевому службовому човні, е, з інспекторами. Е, та під ранок побачили човен, який двигався, е, в столу-, в сторону населеного пункту Самусіївка. Побачили, що він, е, ну, пригружений. Під'їхали до нього, в ньому оказалось дві особи. В лодці були сітки з рибою. Особи спочатку відмовлялися від сіток, казали, що знайшли. Е, Після чого ми направились з ними на берег, викликали співробітників поліції, е, співробітників Полтавського рибоохоронного патруля для оформлення, для перерахунку риби, огляду сіток. По прибуттю слідчо-оперативної групи сітки було перебрано, перераховано, риба була перерахована по видах, зважена. Е, Виявилось дев'ять сіток у них та близько трьохсот вісімдесяти кілограм риби.
Державне агентство меліорації та рибного господарства України.
Ти, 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 ти. Добрий ранок. Перелазьте, будь ласка. Перелазьте, кажу. Тихо, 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 акуратненько. Добрий ранок, хлопці.
Добре.
Як справи?
Плоховато.
Що ви робите?
Пытаемся щось поймать.
Получається?
Не.
Що у вас в лодці? Ну, кажіть.
Сітки в нашому шо?
Ваша лодка? Човен ваш?
Наш. Нашли.
Човен знайшли? Хлопці.
Наш.
Ваш? Сітки ваші? Ну кажіть. Кажіть вже.
Ваші сітки?
Роман, скажіть що-небудь. Ваші. Так. Е, десяте. Десяте?
Одинадцять вже, наверное.
Не, ні, десяте.
десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Кам'янське водосховище. Маємо човен Дюралевий Крим, підвісний лодочний двигун Honda тридцять.
Серега, придержись.
Хлопці, тридцять мотор? Добре. Е, сітки, бачимо рибу. Яка область? Де ми зараз знаходимося?
Полтавск.
Полтавська область. Добре, знаходимося в Полтавській області. Хлопці ловили рибку, але кажуть, що то знайшли, то наше. Цього громадянина ми вже зараз підходимо в берег і сидимо в човнах, поки не приїде.
Ви спочатку розкажіть, що відбулося на річці Дніпрі, чому вас зупинили, чому да, ви перебували в даній лодці, що там знаходиться, будь ласка.
Лодка моя, сетки мои. Человек просто попросил, чтобы помог вытянуть сетки. Рыба находится рыба, ловил в районе Красного Камня сетками рыбу.
Тобто ви ж знаєте, що е, це е, наказуємо, правильно?
Да, мы знаем.
Добре. Е, ви, будь ласка, розкажіть ситуацію, як ви е, опинилися на лодці разом з що відбувалося і так далі.
Я подрабатываю, помогаю. Ну, я рабочий.
Де ви подра? Ви просто робочий, так?
Да.
Да? А розкажіть, як це случилося на, на воді? Розкажіть, будь ласка. Близько якої години до вас приїхав, під'їхало по воді а, Держрибагентство, що вони вам казали, що перебувало в лодці і так далі.
Ну, все так казали, як і ви. Пол шестого утра вони примерно до нас під'їхали.
Пол шестого ранку ви, ви перебували на воді разом з громадянином, правильно?
Да, да.
В даній лодці оці, правильно?
Так, да.
До вас в цей момент під'їхало Рибдержагентство, правильно?
Да.
З запитанням, що ви тут робите, да? На що ви йому відповіли, що?
Нічого не, ми не відповіли. Нас притягнули сразу на берег і ждали, поки вони приїдуть.
Ага, е, я вас зрозумів. Е, сітки, да, сітки ви ставили, риба ваша,
Сітки ви ставили?
Сітки я не ставив.
баули ваші, якоря ваші.
Мои.
Там нічого мого нема.
Нічого вашого нема, правильно?
Там, там
Це все ваше.
Все мое, да.
Правильно я розумію?
Вибирають рибу з сіток. Зараз вона буде перерахована, складено адмінпротоколи та нараховані збитки.
Карась сріблястий сімдесят три штуки, синець триста двадцять штук, білизна двадцять штук, судак двадцять вісім штук, чиха, чихонь сім штук, плітка сто шістнадцять штук, лящ п'ятдесят дев'ять штук, плоскирка сто сорок е, штук, сом дві штуки і краснопірка одна, одна штука. Загальна сума риб сімсот шістдесят шість штук.
Збитки нараховані були мільйон триста майже. В ході слідчих дій одна особа визнала провину, інша особа якоби йому просто допомагала, але, але це теж порушення, він співучасник.
Дуже добре, але ну, знаходяться в човні, як... По-перше, на воді можна знаходитися в цей період?
Під час воєнного стану не можна, заборонено.
Заборонено виходити на воду, да. Тобто, друзі, ну, що значить я, я не правопорушник? Правопорушник. Ти вже порушив законодавство України, вийшов на воду. Ем, в човні знаходяться сітки, знаходяться біоресурси, ви їх вилучили. Е, у мене навіть не моє це питання, це, напевно, питання, яке дуже часто задають глядачі. А чому о, ці водні біоресурси ви одразу не випускаєте в природну стихію?
В даному випадку переважно риба була плотва, та в сітках вона вже придавлена. На час, коли її випутували з сіток, жодної особи, особини живої не було, вся риба снула.
Тобто вона вже непригодна. Да. <clears throat> І так буває дуже зачасто, буває так, що риба об'ячейна. Ну, ми знаємо, що такі види, як судак, окунь, які попадаються в сітки, вони перші засинають.
Плітка також вона дуже швидко.
Да. Тобто
Та температура повітря, тепло.
дуже, да, дуже тепло. Скажу так, що <clears throat> а якщо є можливість, і ви це дуже зачасту бачите на власні очі, то патрульні випускають одразу, якщо бачать, що риба в сітках ось тільки-тільки потрапила, і вона жива, з нею все гаразд, вона одразу
Так, згідно статті шістдесят три Закону України про тваринний світ, за можливості водний біоресурс, якщо він живий, він відпускається в середу обітання.
відправляється. Да. Добре, пане Миколо, ну от приїхав СОГ, тобто слідча оперативна група, склали протоколи. Рибу куди ви здавали?
Риба здається до рішення суду на підприємство, з яким заключено договір. Місцевий територіальний орган, в нашому випадку Полтавський рибоохоронний патруль, заключив з початку року договір з підприємством.
Так.
І Він бере на себе відповідальність і зберігає цю рибу до рішення суду.
Потім рішення суду вступило в законну силу, що далі робиться з цією рибою і куди поступають кошти від її реалізації.
В місцевий бюджет поступають кошти, кошти, а рішення суду, як суд вирішить.
Скажімо так, що ну, рішення суду можна чекати дуже і дуже довго.
Так воно і буде.
Е, так воно і буде, да. Збитки немаленькі. А правопорушники завжди гасять ці збитки, які вони наносять державі.
Такі суми вони не гасять, вони можуть отримати умовний термін, збитки гасять їм, суд гасить. Ну, це неможливо виплатити
Такі суми, да?
такі суми.
Добре, а що з човнами з...
По рішенню суду або може бути вилучено в пользу держави, або повернено порушнику.
Ну, я рахую, що повертати правопорушникам держава їх не потрібно такого робити.
В даний час ці човни дуже потрібні в той же Херсонській області, Миколаївській.
В З С У. Так. Миколаївський, да. Добре, пане Миколо, тобто, е, а судьба цих правопорушників вам потім невідома? Ви ж, так знаю, та й я е, вже багато разів виходив з вами в суспільні рейди, і дуже ми часто зустрічаємо одних і тих же правопорушників на воді.
Ну, це не виключення, цей випадок. Один з порушників нами був затриманий, якщо я не помиляюсь, у квітні місяці.
В квітні місяці затримували його.
Так. Зараз е- прийшов запит к нам з поліції Полтавської, е- вже по ним двісті сорок дев'ята часть друга.
Так, ну це вже доволі суттєва стаття. Я хотів би, щоб ви розповіли, що вона під собою має.
Якщо особа затримується перший раз, то по неї відкривається кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ятою частиною першою. Якщо суд доводить її провину, ну, скажімо, отримав він рік умовно.
Умовно.
І в цей час він, поки йде його умовний срок, він знов йде на воду, знов ловить рибу, знов його затримують.
Угу.
І вже він проходить по двісті сорок дев'ятій частині другій. Якщо суд визнає провину, то, скоріш за все, він отримує срок, і той срок, який був за частиною першою, додається.
Додається. Така картина, друзі. Е, ну, давайте далі пройдемось по ваш результативний рейд, по його результатам.
Так, дванадцятого вересня ми відпрацьовували теж Кам'янське водосховище, але вже Кіровоградської області, з берега.
Вночі близько четвертої ранку нам, ранку нами було затримано громадянина на гумовому човні. Він один рибачив одною сіткою, виловив тринадцять і дев'ять кілограм риби, збитки близько тридцяти п'яти тисяч гривень. Було складено протокол на нього за вісімдесят п'ятою частиною четвертою. Ну, і направ-, направлено матеріали в суд. Також після цього продовження рейду близько сьомої тридцять неподалік міста Світловодськ Кіровоградської області, також ж на Кам'янському водосховищі помітили човен, гумовий човен з двигуном, який направлявся в берег. В човні була особа, теж в бінокль було видно, що човен гружений. По, ну, в той, в той час, коли він пристав в берег, підійшли до нього, в човні побачили п'ять клунків, такі, так вони зв'язують їх сітками з рибою.
Баули такі великі.
Клунки, баули, по-різному називають. Також на місце була викликана слідча оперативна група. Рейд проводився нами спільно з Кіровоградським рибоохоронним патрулем, тому інспектор був з нами, викликати не, не довелось. Після слідчих дій було виявлено, що порушник ловив рибу п'ятью сітками, виловив близько трьохсот кілограм риби. Збитки склали близько два, два мільйони сто тридцять дві тисячі. Також все було вилучено, риба здана згідно договору.
Доброго дня. Відділ оперативного реагування. Держрибагентства. Що тут робите?
Стою.
Стою. Підійдіть до лодки, будь ласка.
А что я должен туда?
Підійдіть, будь ласка, до лодки.
Что я должен туда пить?
Тому що ми бачили заснято на відеокамеру, як ви підходили.
Ну, покажите мне видео.
Ми в суді докажемо, покажемо.
Видео покажите мне.
В суді, говорю, покажемо.
Ну, будем в суді, будем доказывать.
Добрий ранок.
Добре.
А другий де?
Знаешь, было чуть-чуть подождать.
Один?
В гараже. Пытался выехать, он заскочил назад.
Як вас звуть?
Роман.
Ми представляємо Державне агентство рибного господарства України.
Я дуже радий.
А ви що робили на воді?
Я на воді? Я на березі стою. Я похож на воді, що я на воді?
Дуже.
Де?
Ось о.
Я стою на березі. Ви до мене підійшли, я стояв на березі. Я в лодці був.
Да?
Де?
Ось о.
Відео покажіть мені.
Да сейчас покажут все.
Зараз це покажемо. Чого, чого ви нервуєте?
Ну, покажете.
Не нервничай, все нормально.
Ні, нічого, я не нервничаю.
Уверенный в себе, да?
Конечно.
Ну все.
Ну, все.
Микола Миколаївич, викликайте поліцію. Сьома ранку, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року прийшла лодка місто Світловодськ, Кам'янське водосховище.
Чоловіком. Лодка, два чоловіка, сітки і риба.
Угу.
Одного чоловіка нема, один стоїть. Він каже, що не моє.
Це ви, да? Ви? А кого зупинили?
Да, кажуть, що я. Меня никто не... Я стоял на берегу.
Угу.
Ну, от такі, друзі, е- у нас показники. Це тільки за тиждень і це тільки оперативним відділом. До речі, пане Микола, я думаю, що у деяких наших глядачів виникає питання, а чим відрізняється оперативний відділ від відділів рибоохоронних патрулів територіальних?
Територіальні органи рибоохорони, вони закріплені за своєю областю і працюють, ну, будемо казати, в області. Відділ оперативного реагування працює в, по території всієї України.
Е, Виїзди по території України здійснюються по зверненням на гарячу лінію. Також е, є оперативна інформація, також, як е, Ростислав каже, є громадяни, які хочуть допомогти в боротьбі з браконьєрством.
Ну і, до речі, їх стає все більше і більше, це дуже чудово. Е, пане Миколо, ну от тільки що пролунало два, що там два мільйони, півтора мільйони штрафи. Це мені каже про те, що дуже е, на сьогоднішній день е, такси дуже великі.
Такси великі.
І це все одно не зупиняє правопорушників.
Більшість зупинила, але от такі, хто постійні, якщо ми їх е, затримуємо два-три рази на рік, вони поки в тюрму не сядуть, не заспокояться.
Не заспокоїться. На жаль, такі випадки не поодинокі. Ну і для того і працюють правоохоронці на воді Держрибагентства України, друзі. Пане Микола, технічне оснащення. Бо ні для кого на сьогоднішній день не секрет, що правопорушники мають тепловізорну техніку, бувають, піднімають і дрони, відслідковують, де знаходяться рибоохоронні патрулі. До речі, не один раз я зустрічав, коли сітки вже топляться і з джі пі ес-маячками, тобто їх з поверхні води не видно. Тобто вони дуже непогано оснащені.
Ну, це все для, для них це стоїть копійки. Той же джі пі ес-маячок за п'ятдесят доларів, я думаю, не, не питання його придбати. Тепловізори, зараз їх в інтернеті дуже багато.
Ну, а чим е- рибоохорона може протистояти нашим правопорушникам? Теж технічно забезпечено дуже добре.
І якщо брати наше технічне забезпечення, то автомобілі, човни, паливо, з цим питань нема. Тепловізорів нема, дронів нема. А на даний час це дуже облегшило би нам працю.
Ну, я скажу так, що не все так погано. У нас є небайдужі наші громадяни, по зверненню яких нам дають все ж таки і тепловізорну техніку, ми маємо можливість брати і коптери.
Так.
Тобто, <clears throat> да, ну, на жаль, на сьогоднішній день у держави на це коштів немає.
А без тепловізора на воді робити зараз нічого, особливо якщо в нього є тепловізор, а в нас нема, він нас бачить, а ми його не бачимо, то це нереально.
Декілька разів на моїй практиці було, що ми мали там дуже потужний тепловізор, який там бачив на два з половиною кілометри, а у правопорушників бачив тільки на кілометр. І ми в цьому випадку були там На пару кроків попереду, да.
Але для того, щоб його затримати, треба підійти ближче, ніж на кілометр.
Так. Так, дуже зачастую, от ви кажете, там безхоз, я ж знаю, що дуже зачасту правопорушники позбуваються речових доказів, тобто викидають рибу, викидають сітки, можуть навіть кинути, якщо там збитки дуже-дуже великі, вплоть до того, що кидають човна, мотора і тікають.
Човна, мотора, все кидають, або якщо за ним женешся на воді і він це побачив, він буде викидати все з човна.
І як в такому випадку ви себе поводите?
Ну, якщо є можливість зафіксувати, як він викидає, то грузиться це все йому обратно, процедура стандартна. А якщо він скинувся десь за островом або за три кілометри скинувся і поїхав пустою лодкою, і це тільки я бачив своїми очима, то нема доказової бази.
І все, да? Отак от. А скажи, будь ласка, <clears throat> а як зараз справи з електровудками? З цими правопорушниками, які вбивають все живе в водоймах?
Є, є вони, вони, електровудка зараз теж стоїть не, не так дорого, як...
Подешевшали, да, вже?
Та вони і були дешеві. Якщо раніше кулібіни сиділи, їх паяли, то зараз Аліекспрес той самий, і вона приїхала.
До речі, цікаво, дуже часто, зачасту можна зустріти в інтернеті не тільки електровудки, а й сітки, які продаються на всяк смак, на всяк гаманець. Тобто, я так рахую, що тут би навести порядок дуже-дуже було б непогано. Так само, як і місця стихійного продажу водних біоресурсів.
Ну, місця стихійного продажу, збуту, це все робиться, це контролюється. А якщо він сидить в Одеській області, вдома в'яже ті сітки і через інтернет продає,
Ну да, тоді його зловити дуже і дуже важко, але можна зробити контрольну закупівлю цих сіток.
нема, нема, нема в нас таких повноважень робити контрольну закупівлю.
Нема, да? Немає, да? Осінь прийшла у нас в Україну, дуже скоро буде вже е- холодно, риба піде на зимувальні ями.
Так.
Е- роботи стане ще більше. Бо дуже багато у нас е- нечесних на руку промислових рибалок, які йдуть і вилавлюють рибу все ж таки прямо з зимувальних ям.
Промислових рибалок.
Тобто справляються патрулі.
В більшості так.
Все ж таки при...
Всіх ям не так багато. За кожною дільницею закріплений інспектор, який знає, де ця яма знаходиться.
Сложного нічого нема.
Ну і на сайті Держрибагентства завжди є інформація для того, щоб...
Звісно, по, по кожному територіальному органу складається наказ про зимувальні ями, заборона вилову. Це викладається в средства масової інформації, доводиться до промисловиків.
Ну і для любителів рибалок.
Ну,
Слідкуйте для того, щоб не стати правопорушником. Да. І пам'ятаємо, що ловити рибу, там, я знаю, що драч дуже часто застосовується, такий варварський метод вилову біоресурсів саме на зимувальних ямах.
драч – це само собою, це заборонене знаряддя лову, але є фахівці, які і силіконом деруть.
Так. І силіконом. На тих же ямах.
І якщо скопичення риби, тому в правилах любительського рибальства прописано не драч, як сам драч, а прописано риболовля засобом багріння.
Так. Так.
Навіть на дозволений голий крючок можна
Таким способом, да, забагрити, да.
забагрити.
Ну що ж, друзі, ми і подалі будемо слідкувати за роботою наших рибоохоронців. Зичу їм е, міцного здоров'я, успіхів, бо це робота не для слабких нервами та психічним станом. Відверто скажу, да. Тим паче зараз почнуться холоди. Правопорушників, напевно, буде, ну, якщо не більше, то не менше, бо всі захотять вийти на воду і забрати свій куш, бо влітку все ж таки літо, всі ми пам'ятаємо, що було дуже і дуже, не то що тепле, а дуже спекотно, вода гаряча і водні біоресурси дуже швидко псувались.
Так, порушників буде більше, тому що літом з вечора вони ставлять, утром знімають, а зараз чим холодніше, то сітки можуть і три доби стоять в воді. Дві-три доби він знайде час, коли вискочить їх забрати.
Ну і пам'ятаємо, що є телефон гарячої лінії, чекаємо на ваше звернення і будемо оперативно реагувати. Дякую вам за наполегливу працю, за збереження водних біоресурсів, які, до речі, належать всій громаді, всім мешканцям нашої України.
Так.
І не забуваємо, що це все ж таки продовольча безпека нашої неньки України.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.
І до нових зустрічей!